Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, на нашому соняшнику. Ви знаєте, непоганий соняшник був, як ніколи, майже там 37, вологі 6, натура щось 410. Ну, тобто така історія, нормальна. Не без гріхів, але що можу сказати? Єдине, що погано, немає опадів. Собака. Уже дивишся, який місяць немає опадів. Такі проходять грозові, але якось, знаєте, не в нашому господарстві. <laughs> Чи пороблено, блін, якось, ну, дивлюсь навіть карту, радар. Іде поруч, але не в нас. Ну, можливо, колись і буде, але поки що нема, все дуже важко. Особливо для обробітку під пшеницю, бо це соняшник був єрлайтинговий. Проблема, ви знаєте, з єрлайтингом, те, що посіяти пшеницю зараз по дисковці можна мати проблему. Я цього робити не хочу, так що чекаю тільки на одне, щоб трошечки опадів випало, якісно підготувати під пшеничку і відсіятися. Ну, ось бачите, порохи. Нема тут нічого. Таке воно життя, яке воно є. Тримайтеся, вірю, що все буде добре. Важко починається 25-й рік. Важко, але нічого не поробиш, треба працювати. Тримайтеся, успіхів вам. Запрошуємо до співпраці, колеги.